Прощання із захисником. У Сумах провели в останню путь військового Юрія Гавриленка. Знешкодили групою 7 російських танків. Історія сумчанина Андрія Тарана, який захищав місто із 24 лютого. Тростянець 2022. Яким видався рік для мешканців міста. Російські військові продовжують обстрілювати прикордоння Сумщини. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, 34 вибухи зафіксували у Білопільській громаді. Внаслідок обстрілів з мінометів пошкоджений приватний будинок. Окрім обстрілу з мінометів Краснопільської громади, військові РФ скинули з безпілотника 4 вибухівки по прикордонню. 4 ракети з гелікоптера випустили по Великописарівській громаді. Після 21-ї години з мінометів обстріляли Шалигінську громаду. Зафіксували 15 вибухів. Близько опівночі ворог ударив із САУ по Зноб-Новгородській громаді. Сьогодні близько 8 ранку російські військові з мінометів обстріляли Миропільську громаду. Зафіксували 60 вибухів. В обласній військовій адміністрації повідомили, що інформація про наслідки уточнюється.
Юрія Гавриленка, бійця стрілецького взводу, провели в останню путь з військовими почестями на Алеї Слави Баранівського кладовища у Сумах. Останні слова про загиблого сказав офіцер міського центру комплектування Руслан Флорчук.
Одним з сміливців, що встав до зброї, був солдат Гавриленко Юрій Павлович, стрілець стрілецького відділення сухопутних військ. Юрій за покликом серця захищав свою державу в лавах Збройних сил України.
Попрощатися з Юрієм Гавриленком прийшли рідні, друзі та колеги з сумських підприємств, де він працював фахівцем з теслярської справи.
Працювали на насосенергомаші у сміжних цехах. Дуже порядна людина, талановита, роботяща. Дуже нам його буде не вистачати.
Денис говорить, що він колега та побратим загиблого, разом працювали на машинобудівному заводі Сум.
Він поїхав. Ну, кажу ж, Юр, а що делать? Кажу, надо. Каже, ти служиш? Кажу, да. Каже, ну я поїду. Юрочка, ми з тобою, Юр, чесно, ми тебе помним і будемо помнить дальше, дальше, дальше. Сколько лет. Будемо жити самі і будемо помнить.
Щоб Господь Бог учинив душу його там, де праведні спочивають.
Знала тільки з позитивної сторони, такого колорита вже в моїй житті не буде.
Він у нас був зажигалочка, любив Україну, патріот України, співчуття рідним, матері, дочки, дружині. Вічна пам'ять, Царство Небесне. На жаль, війна забирає найкращих.
Юрій Гавриленко загинув 11 грудня, обороняючи місто Бахмут Донецької області від російських окупантів. В нього залишилася мати, сестра, дружина та донька. Юрію назавжди буде 45. Ігор Стрільцов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Почали йти колони. Ну, вони дійшли до Сироватки, до нижньої, до річки, і зупинилися. Я зв'язався зі своїм братом, бо його напередодні викликали до військкомату, і я знав, що він уже десь знаходиться у військах. Постійно тримав зв'язок, рахував, що їде, куди їде, а потім так було аж до вечора. Потім, коли стемніло, я перевдягнувся і пішов у Суми пішком.
Таким перший день війни пригадує Андрій Таран. На той час у Сумах уже йшли бої. Біля артучилища було скупчення техніки. Довго не думаючи, Андрій пішов проситись стати на захист міста та України.
Кажуть, що ти хочеш? Кажу, воювати, каже, нас місць нема. Кажу, ну, кажу, я все буду добровольцем, кажу, без місць, дайте мені зброю. Ну, вони кажуть, кухарем підеш? Кажу, та мені будь-що. То вони мене записали кухарем, відвели до командира. Присягу я склав тут на місці, бо я не служив, немає військової спеціальності ніякої нема.
Далі набивав набої у магазини, дивився, чим займаються інші. Коли усіх розпустили, допомагав перевозити зброю. Однак, згадує, хотілося виконувати більш серйозні завдання, тож самоорганізувався з іншими хлопцями.
Нас було небагато спочатку, десь чоловік 7, потім до нас почали доєднуватися люди, йти проситися. Я посадив одного чоловіка, щоб він писав зброєю, без зброї, писав списки, хто це. І так нас, ну, там і військові підтягувалися, як ми себе вважали, що ми мобільна група і що наше завдання виїздити і атакувати колони, місця їхньої дислокації, що ми робили. Мінус 3 танка і сала. В общем, втрати противник несе. Ми працюємо.
Із перших днів війни, пригадує Андрій, вони зрозуміли, що можуть чинити опір російським солдатам, а їх сильною стороною були бої та розбивання колон російської техніки.
7 березня під Іволжиною нас покликали, коротше, на допомогу вранці. Там уже був бій. Була колона із бензовозів, там кунги. Вони їх розстріляли. Ми приїхали, вже долавлювали полонених там.
Визволительна. От чого ви нас визволяєте?
Посадили їх в автівку, і тут з Юнаковки телефонує, ну, людина, яка спостерігала за, що каже, на допомогу цим вийшла колона із бронетехніки, танки, каже, БТРи, тігри. І ми з першого пострілу з РПГ його підбили, танк. І обстріляли тігр, і він розвернувся, почав відходити, і завернули вони всю цю колону. І через тиждень тільки ми з'ясували, що на цьому напрямку вони з 7 березня більше не заходили. 7 танків ми оце групою знешкоджили, 7 танків.
Сьогодні Андрій Таран – стрілець стрілецької роти 150-го батальйону. Найболючішою втратою на війні чоловік вважає загибель свого побратима Андрія Авраменка.
Подбитый российский танк. Бог с нами.
А найбільшою мотивацією – звільнення землі від ворога, на якій будуть жити діти та онуки.
Після перемоги я хочу бачити Україну чесну, заможню. І найголовніше, щоб кожна людина відчувала ту свободу, за яку ми зараз боремося.
Христина Довбня, Євген Абрасімов та Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.
Весело у нас! Ялинку відкриваємо.
Грудень 2021 року. Так планують зустрічати прийдешній рік у Тростянці. І вже за 2 місяці.
Я живу біля вокзалу. У мене тільки що снаряди у дворі рвались, тут снаряд упав, гараж розбило, машину розбило, бесідки більш немає, газову трубу пробило, тільки що гради падали по всьому вокзалу.
Це перші відео, які викладають у мережу мешканці Тростянця з початку повномасштабної війни. Колони російської техніки зайшли до міста 24 лютого. Відтоді для тростянчан почався місяць виживання в окупації. Сотні одиниць техніки заходять у місто, військові РФ окуповують залізничний вокзал та ховатимуть техніку попід людськими будинками. По відео з камер відеонагляду весь світ побачить, як російські військові грабують магазини, залишаючи тростянчан без продуктів та ліків. Офіційних зелених коридорів для ввезення гуманітарної допомоги окупанти не давали до 10 березня. Вже за тиждень від початку наступу голова обласної військової адміністрації назвав Тростянець містом, де є гуманітарна катастрофа.
Люди не змогли їх завести, вони їх просто розстріляли, просто знищили. Тому є проблема з тим, щоб нормально поховати тих мешканців, яких було по-звірячому застрелено прямо на вулицях міста Тростянець.
Вже в окупації місцеве населення зорганізувалося і тримало кожен свій фронт.
З вами на зв'язку Тростянець. Ми в облозі, ну печемо хліб для людей. Це наша кухня і наш чудовий колектив.
Прийняли рішення вчора, щоб Є у Миколи Васильовича Міщенка ферма, де він вирощував свиней. Там ще якусь живність. Сказав зарізати усе вирізати і роздати людям.
Перший гуманітарний коридор з міста російські військові погодили 10 березня. За інформацією міського голови, тоді змогли виїхати 500 людей. 15 березня у тих, хто їхав в колоні, військові РФ зібрали усі телефони та спалили.
У них была огромная тачка, знаете, такая сельская, на одном колесе. И они говорили: «А давайте телефоны. Кнопочные, с симками, все, которые есть, все отдавайте». Мы сейчас понимаем, нас отдельно там повернут, завернут, а мы вообще без связи. То было совсем страшно.
З перших днів березня у місті не стало електрики та зв'язку.
Ми окунулися в режим початку 90-х років, коли повністю відсутній зв'язок, коли перекриті лінії 101 і всі пожежі, які ми бачили, на які ми виїжджали, це ті пожежі, які ми бачили з другого поверху своєї частини. Виїжджали на свій страх і ризик. Хлопці виїжджали під обстрілами. Хлопці виїжджали через ворожі блокпости, коли доводилось вимикати все світло, ставати на коліна перед кацапами.
Втім, попри велику кількість окупантів та сотні одиниць техніки, її почали палити з перших днів березня. Остаточно ж вигнали російських військових з міста 26 березня силами 93-ї бригади «Холодний Яр», тероборони та місцевих партизанів. Бійці російської Кантемирівської танкової дивізії тікали, кидаючи свою техніку та боєприпаси. Тоді світ побачив наслідки руського міра. Зруйнована площа біля залізничного вокзалу, сотні зруйнованих та пошкоджених будинків мешканців та магазини. Місцеву лікарню, де до останнього залишалися працівники та пацієнти, впритул обстріляли з танків. Медичний заклад фактично зруйнували на 30%. Зараз лікарня майже повністю відновила свою роботу, розповідає головний лікар.
Відновили роботу інфекційного відділення. Відділення було повністю зруйновано, бо не було даху, не було вікон, дверей. Я вам повинен сказати, що ми лише під час відновлення встановили 738 вікон, яких зовсім не було. Замінили повністю. Крім цього, ми відновили роботу хірургічного відділення. У нас є там проблема з оперблоком, туди попала в нас міна, але зараз ми працюємо пристосований операційний, ну, вона відповідає тим вимогам, які повинні бути.
За інформацією прес-служби обласної прокуратури, оприлюдненої у квітні, під час окупації громади загинули 49 місцевих мешканців. Загальні збитки, завдані громаді, говорить її очільник Юрій Бова, понад 100 мільйонів доларів. Такі цифри озвучили фахівці проекту «Ребілд», які фіксували руйнування. Загалом у громаді пошкоджені або знищені 1550 об'єктів, 120 квартир у багатоповерхівках та 12 приватних будинків зруйновані повністю. Зараз, аби зберегти будівлі у багатоповерхівках, закривають дахи та вікна. Аби повністю відновитися, говорить мер Юрій Бова, місту знадобиться ще пару років.
Зараз заткнули такі найголовніші дірки. І ще залишається проблемою те, що ті люди, які жили в багатоквартирних будинках, у кого там спалені, вони потребують ще житла. У нас 6 сьогодні ремонтується об'єктів, це для внутрішньо переміщених осіб. Ми хочемо десь на 180-200 осіб зробити приміщення, щоб дати людям можливість жити. А адмінбудівлі ми практично всі відновили. Тобто у нас сьогодні ця будівля міської ради, інші будівлі, ЦНАПи, всі-всі-всі інші будівлі відновлені, клуби, музична школа. Вдячні кожному, хто нам допомагав будівельними матеріалами, підтримкою, фінансами, машинами, чим завгодно, тому що нам було б одним важко.
Площу біля вокзалу поки не відновлюватимуть, сказав Юрій Бова, та вже мають на неї плани.
Треба її зробити зовсім іншою, от кардинально іншою. Убрати той танк, ми прийняли, до речі, рішення про його демонтаж, прибрати повністю і все зробити по-іншому, і назву її іншу зробити. Ніяких 40 армії, щоб її там більше не було. Да? Тобто все, в армії закінчити, зробити її там привокзальною, вокзальною, ну, можливо, назвати на честь хлопців, які нас звільняли місто. Треба ж не тільки площу робити, треба і навколишні будинки робити, бо всі об'єкти торгівлі знищені, приватний фонд весь знищений, тому людям треба теж якось допомогти відновитися, бо там було колосальна кількість підприємців, це робочі міста людей.
Містяни, яких ми зустріли, говорять, цей рік змінив кожного.
Стали більше цінувати те, що в нас є. Стали якось берегти кожну хвилинку, що ми з рідними, близькими поруч, що є в когось вдома тепло, світло, що діти не хворіють. Це, напевно, саме головне.
Більш стали переживати за наших рідних, за близьких, за тих же солдат.
Змінилися люди. В першу чергу люди, які стали нас сильнішими, ми виживаємо хто як може. І бізнес, і школа, і роботи, і все.
Цьогоріч у Тростянці першими в Україні наприкінці листопада встановили новорічну ялинку. Поряд із нею, говорять містяни, мріятимуть про
закінчення війни, про здоров'я, про дітей, щоб в них було здоров'я, щастя.
Мирного неба, побіди.
І швидше, щоб хлопці назад вернулися.
Ми дуже хочемо, щоб був мир.
Тростянець наш стояв, стоїть і буде стояти.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
У свої 65+ Володимир Кущ волонтерить в Роменському загоні «Добробату». Це волонтерський рух, учасники якого допомагають рятувальникам розбирати завали зруйнованих після обстрілів російських військ будівель, проводять демонтажні роботи, а також займаються відновленням пошкоджених приміщень. У Добробатівці пан Володимир вирішив записатися одразу після його створення – 8 місяців тому.
Подивився, верніше, раніше на сайті міської ради, що добробати організовуються і будуть виїзд на ті міста, на які вже були зруйновані там і після виїзду МЧС були розміновані, можна було виїжджати. От так я б знав, перший виїзд мій був в місто Охтирку.
Свій перший виїзд у травні в складі «Добробату» чоловік, розповідає, запам'ятав добре. Розбирати завали після авіаударів в Охтирку їхали через деокуповані Боромлю і Тростянець.
Коли побачили ці всі, як кажуть, після наших освободителів розруху, ну то, звичайно, була така думка, що тут побував російський чобот і наробив дуже багато шкоди. Ну, а коли приїхали в Охтирку, то там теж подивилися зразу біля міської ради, де нанесли авіаудари, універмаг там, потім ТЕЦ, коли це все розрушено. І от ми там проводили ці роботи.
За час свого волонтерства у Добробаті Володимир допомагав розбирати завали і відновлювати будівлі у кількох населених пунктах Сумщини. Всього здійснив кілька десятків виїздів. Напередодні Нового року за його працю чоловіка відзначили подякою та подарунком.
Читали. Пане Володимире, дякуємо вам.
Про те, чому пішов у Добробат, пан Володимир каже.
Дома, вроді би, сидіти, коли така розруха, вроді би, й не, ну, як і не годилось би. І коли приїжджаєш людям допомогти, є в тебе ще дві руки. Ну і старайся чим допомогти і виїхати. Я думаю, що моя робота також піде на користь. І якщо побачили молоді люди, то я думаю, вони задумалися.
Нині у Добробаті Сумщини працює понад 300 волонтерів. Від початку створення цього батальйону вони здійснили понад 80 виїздів. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.
Екскурсія пожежною частиною сумські рятувальники продемонстрували дітям із вадами слуху техніку, на якій працюють, та розповіли, чим ці машини оснащені і як вони їх використовують у надзвичайних ситуаціях. Приїжджають до пожежної частини на екскурсію діти не вперше.
Ми колись відвідували цю частину, і дітям дуже сподобалось. Наразі вона має дуже багато техніки нової. Будуть розповідати про вибухонебезпечні предмети. Для дітей, які мають порушення слуху, це дуже важливо. Тут у нас з собою перекладач, він все перекладе, і вони повинні це знати.
Цього разу відвідали ДСНСників 25 дітей віком від 4 до 15 років.
Мені сподобалося, коли я їхала на здоровій машині. Так швидко одягається, немов справжня пожежа.
Супроводжували дітей їхні батьки.
Я в захваті. Я сіла на оцю здорову машину, подивилася на хлопців. Ну, достойные, вы знаете, правда. И теперь понимаешь, ну, герои, честно. Вот достойные ребята. Спасибо большое, что они у нас есть, и мы будем ценить их труд.
Для дітей надзвичайники підготували кілька локацій.
Продемонстрували нашу техніку, тому що дійсно це всім цікаво. Вони побачили, як працюють наші автомобілі, які ліквідують наслідки ДТП, і в тому числі такі великі пожежні мази, які залучаються на ліквідацію в основному величезних пожеж, ну і виїжджають на всі виклики, які надходять на лінію 101. Покаталися діти, приміряли нашу форму, спорядження, і також ми їм продемонстрували елементи порятунку.
У стаціонарному пункті незламності, який розгорнули на базі цього підрозділу, дітям розповіли, як діяти під час пожежі та що робити, коли натрапив на підозрілий предмет. За словами Олега Стрілки, такі екскурсії на своїй території проводять, щоб юне покоління знало, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Юлія Ніколаєва, Олександр Сокол, Суспільне новини, Суми.